Провідний український тандем пляжних волейболістів Сергія Попова та Едуарда Рєзніка повертається. Нагадаємо, наприкінці року спортсмени повідомили про призупинення сумісних виступів. Причиною такого рішення стало бажання Едуарда Рєзніка проводити більше часу з родиною, а також необхідність реабілітації та відновлення після виснажливих тренувань. Рєзнік планував взяти піврічну перерву та повернутися до виступів перед чемпіонатом Європи, який відбудеться у липні у німецькому Дюссельдорфі. Проте повернення українського тандему відбудеться раніше, на турнірі у Швейцарії, який відбудеться у травні. Нагадаємо, Сергій Попов та Едуард Рєзнік спільно виграли 3 срібла та 1 бронзу на турнірах світового професійного туру. А у 2023 році стали першими українськими призерами Євро з пляжного волейболу. Юнацька збірна України з хокею здобула другу перемогу на чемпіонаті світу. Сталося це у матчі третього туру проти збірної Австрії. Після перемоги над Угорщиною з рахунком 7-1 і програшу Данії з рахунком 1-5 збірна України впевнено виграла у команди Австрії. В першому періоді суперники розійшлися миром 1-1, а у друга 20-хвилинка була повністю за синьо-жовтими, які закинули 5 шайб, на що суперник відповів тільки одного разу. В заключному відрізку гри синьо-жовті втримали впевнену перемогу з рахунком 6-3. Завдяки цьому збірна України піднялася на друге місце в групі, маючи 6 очок в активі.
Ось, власне, що вийшло нам з вами набігати. Це наше спільне досягнення. Це, до речі, медаль сьома заключна за всі топ-6 марафонів, де всі марафони в одній.
Український ветеран Роман Кашпур із Вінниччини пробіг усі 6 топових марафонів світу і став першим українським параатлетом, який успішно подолав усі забіги найпрестижнішої марафонської ліги у світі. Завершальним став 129-й бостонський марафон. До цього Роман уже брав участь у марафонах у Лондоні, Берліні, Чикаго, Нью-Йорку та Токіо.
Це була неймовірна гонка. Кожен з шести зірок заповнилось по-своєму. Бостон, мабуть, для мене став по-перше, заключний, вже не забудеш, по-друге, мабуть, найважчий, тому що дуже надзвичайно непроста траса. Сьогодні відбулась невеличка історична подія, тому що і в адаптивному спорті, і в паралімпійському, в принципі, спорті в Україні жоден параатлет, адаптивний атлет не пробігав таку кількість марафонів, а тим паче топ-6 мейджор.
Своє досягнення ветеран присвятив доньці Вікторії. Зазначимо, Роман Кашпор пішов на війну добровольцем у 19 років. У 22 втратив частину ноги, підірвавшись на міні біля Мар'їнки. Після протезування перемагав на іграх героїв. Встановив рекорд України, протягнувши 16-тонний літак АН-26. З початком повномасштабної війни боронив Україну на протезі. Нині займається волонтерством та популяризує адаптивний спорт. Цікавим є те, що у Бостоні завершилися не лише змагання, а й зйомки документального фільму про шлях Романа через усі марафони, прем'єра якого запланована на другу половину 2025 року. На цьому зупинятися Роман не збирається. Після марафонів оголосив про нову мету.
Я йду на Ironman. Це для тих, хто не знає, поясню, це тріатлон. Тобто це три спортивні дисципліни в одному комплексі змагань. Моїм завданням буде пропливти 3 кілометри 860 метрів, діставшись до берега, проїхати 180 кілометрів на велосипеді і завершити гонку 42-кілометровим марафоном за одну добу, нон-стоп, без зупинки. Буде весело, але ця подія буде не через тиждень, не через місяць і, мабуть, навіть не через рік, бо до цього досить жорстко, серйозно потрібно готуватися.